Чи інші події. Всю промову та відповіді на запитання студенти сприймали бурхливими оплесками. До речі, співака назвали духовним наставником молоді. Марія Голобокова, Сергій Новіков, програма «Регіон».
Ми продовжимо випуск, а далі про інші не менш важливі події, що стались на Донеччині впродовж цього тижня. Дивіться у відеоогляді. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у Брюсселі взяв участь у саміті лідерів Євросоюзу. Арсеній Яценюк наголосив на тому, що український уряд готовий до пошуку шляхів регулювання кризи, але виключно мирним шляхом. Наразі варіанти різні, втім багато чого залежатиме від Росії. До того ж, вже найближчим часом Україна готова підписати угоду про асоціацію з Є С. Черговий проросійський мітинг. У суботу центральна площа шахтарської столиці була щонайменше наполовину заповнена прихильниками інтеграції до складу Російської Федерації. Учасники акції вимагали негайного звільнення так званого народного губернатора Павла Губарєва. Протестувальники проти чинної влади закликали провести референдум, аналогічний кримському, а також критикували роботу правоохоронців та засобів масової інформації. Грип забирає життя. Цього тижня на Донеччині було зафіксовано ще одну смерть через цю недугу. Трагедія сталася у Шахтарську, помер тридцятисемирічний лор-лікар. Причину смерті чоловіка підтверджено лабораторно. Раніше у шахтарській столиці від ускладнень від грипу померла пенсіонерка. Проте загалом епідемічний поріг в області не перевищено. Останній шанс стати студентом. п'ятого березня завершилася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Станом на дванадцяту годину восьмого березня до регіонального центру надійшло понад тридцять шість тисяч п'ятсот заяв реєстраційних карток. Трійку лідерів серед обраних предметів в регіоні посідають українська мова та література, математика та історія України. Абітурієнти, яким відмовлено в реєстрації, можуть усунути причини до дев'ятнадцятого березня включно та надіслати на адресу регіонального центру оцінювання якості освіти новий комплект реєстраційних документів. сьомого березня у п'ятницю на церемонії відкриття зимової паралімпіади на знак протесту проти неоголошеної інтервенції в Криму був присутній лише один український спортсмен Михайло Ткаченко. Проте вже восьмого березня українці взяли перші медалі. Зокрема, у біатлоні шість кілометрів сидячи бронзу здобула Олена Юрковська. Срібло у дистанції сім з половиною кілометрів сидячи узяв Максим Яровий. Перше золото на дистанції сім з половиною кілометрів дісталося інваліду по зору Віталію Лук'яненку. Далі були дві бронзи у біатлоні стоячи та з порушенням зору на дистанції шість кілометрів від Юлії Батенкової та Оксани Шишкової. У ці драматичні для України дні найбільшим гріхом, мабуть, є не стільки недотримання посту, скільки нехтування національними цінностями. Тарас Шевченко весь ніже тієї коми. Це не лише поет чи художник, яких причому надзвичайно талановитих у нас ніколи не бракувало. Ні, це особистість, яка змінює ходу історії, яка задає напрямок розвитку нації на декілька століть. Що ж, він народився дев'ятого березня якраз двісті років тому. І у цей день всі народи української держави від молдованина до фіна єднаються навколо його імені.
Імені того, хто розбудив велич гнобленого віками народу, хто простою мужицькою мовою, а не казенним язиком, пояснив: далі так жити не можна.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Доля і воля. Слова багатозначні, їх простота примарна. Тарас Шевченко про них міркував ще від часу вжитку ранньоромантичного псевдоніма Перебендя і аж до часу, коли до нього приклеїлося оте Великий Кобзар. З тих пір багато води утекло, а перед нами стоять всі ті ж слова питання, які у поезії національного пророка відбиваються ніби багатоголоса луна у бездонному гроті. Хочете у цьому переконатися? Тоді не полінуйтеся і подивіться в ефірі нашої телерадіокомпанії чи мережі інтернет поетичний телемарафон працівників двадцять сьомого каналу до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка.
Дивлюсь у темному садочку, під вишнею у холодочку моя єдина сестра, многострадалиця святая. Неначе в раї спочиває та за широкого Дніпра мене небога виглядає. Її, здається, виринає за хвилі човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, бо Бог поможе прийти.
Долі долучитися до української класики ніхто не оминув. Від генерального директора і до гримера, від редактора і до героїв програм.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила.
Уквітчала її рястом, барвінком укрила.
А на полі жайворонок соловійко гає.
Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Але це телекартинка, і наразі у Донецьку вона не завше гарна. Та діячі культури, мистецтва та освіти від свого не відступаються. Усіх заходів годі перелічити. Так у музеях відкриті тематичні виставки, присвячені Тарасу Шевченку. Наприклад, в обласному краєзнавчому можна подивитися, як тече вода з-під явора, це назва експозиції, у мелодії декоративно-ужиткових виробів народних майстрів. В обласному художньому музеї своя Шевченкіана, там колеги Кобзаря по пензлю, а він, нагадаємо, був академіком живопису, вступили з поетом в образотворчий діалог. В обласному драматичному театрі дев'ятого березня прем'єра, ставлять «Сліпого», президентський грант. У свою чергу у Донбас-Опера п'ятого березня на ура пройшов святковий концерт, присвячений ювілею «Серцем жити, людей любити».
Та Шевченко – це не лише поезія, це вогонь, це вираз українського духу, того, що рухав нашими вояками четвертого березня у Бельбеку, коли вони крізь блокаду беззбройно, попри попереджувальні постріли, прорвалися на свої робочі місця і надихав їх гімн України, написаний Чубинським, але у цілком шевченковій стилістиці. Між іншим, крім двохсотрічного ювілею Великого Кобзаря, маємо ще стошістдесятиріччя сумнозвісної Переяславської ради, яку Шевченко, на відміну від більшості своїх сучасників, не схвалював, і гіркі наслідки якої ми куштуємо й дотепер. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди, не смійтесь, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти, і помоляться, що б не коїлося в нашій країні, людина, яка подарувала українцям мрію, назавжди залишиться у наших серцях. Сергій Молотков, В'ячеслав Вендичанський, програма «Регіон».
Говорячи про політичні та культурні події, не можна не згадати і про одне з найулюбленіших весняних свят – Міжнародний жіночий день. Втім, з роками восьме березня втратило початкове значення. Замість боротьби жінок проти дискримінації воно стало святом весни і уваги до усіх представниць прекрасної статі. Сьогодні на адресу жінок лунають найщиріші побажання. За даними Головного управління статистики регіону, на Донеччині у галузі освіти задіяно вісімдесят один відсоток жінок, в охороні здоров'я – вісімдесят п'ять відсотків. Також сімдесят три відсотки прекрасної половини людства працює і в органах державного управління та майже стільки ж у фінансовій сфері. Наразі половина науковців у регіоні також жінки. Отже, про найпрекраснішу половину людства і їх історії ми вам розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Свого часу виснажливі тренування, постійні подорожі країнами на змагання та накладене табу на більшість спокус для молоді. Такою себе пригадує українська легкоатлетка Юлія Кревсун, ще студенткою. Спорт у дівчини забрав багато часу, але сьогодні вона знає смак перемоги.
Пришлось в жизни себе очень много в чем отказывать, но взамен я получала другое. Это были новые страны, новое общение, новые друзья. Поэтому сила воли для того, чтобы действительно не пойти лишний раз э, на ту же дискотеку, куда тебя зовут, или вовремя лечь спать, когда все еще гуляют. Поэтому сила воли, все-таки спорт надо, э, когда профессионально занимаешься, самое главное — режим и мотивация, чтобы чего-то достигнуть. Надо поставить себе какую-то цель и идти к ней, не отвлекаясь на внешние как бы раздражители.
Враховуючи те, яку Юлія має силу волі, сьогодні олімпійка впевнено може порівняти свою силу та характер з чоловічим. За її словами, жінки-спортсменки сильніші.
Ну, наверное, даже в многих случаях сильнее. <laughs> Пот- Ну, м, женщина, ну, как я, еще и мама, поэтому все равно какие-то домашние обязанности. Ты мало того, что приходил с тренировки, тебе надо было еще с ребенком сделать уроки, там, постирать, убрать. Поэтому, ну, все равно, мне кажется, нам тяжелее.
Сучасні жінки руйнують стереотипи і у плані набутих ними професій. Сьогодні жінки працюють майже в усіх сферах та галузях. Якщо раніше жіночими спеціальностями були вчитель, лікар, економіст, то зараз прекрасна половина людства все частіше обирає діяльність, де необхідний аналітичний склад розуму та власний світогляд. Так, наприклад, Олена Кузнєцова за професією ландшафтний дизайнер. Її роботи масштабні, одна з яких – облаштування території навколо аквапарку у Донецьку.
Э, Те устойчивые элементы, которые были созданы, это вот э, дуга, полукруг, который повторяет сферу и аквасфера. Она создана из кустарников, она создана из можжевельников, из роз, и э, использован тот цвет, который есть вот в основах дуг самого купола аквапарка. Вот это устойчивый компонент, который не так много требует ухода. Потом точно такой же устойчивый элемент – это э, дорожка, где встречается проса, встречаются можжевельники.
Тоже не очень много требует ухода. А газон на самом деле, вот если мы говорим о ландшафте, то газон — это самое сложное.
А ось Раїса Курочкіна присвятила своїй роботі все життя. Жінка багато років працює у галузі культури. Розповідає, що весни її душа починає квітнути.
Пусть радость и счастье, любовь и участие всегда озаряют ваш жизненный путь. И я думаю, сегодня э, с утра солнце было такое, и оно должно согреть души каждой женщины и подумать о том, что цветы, которые м, э, дарят в этот праздник женщинам, они вообще должны цвести в душе.
Тож тільки на перший погляд завойовувати золоті медалі, нести культуру в маси та поліпшувати благоустрій – це робота не така й вже важка. Героїні нашого сюжету на власному прикладі показали, що жінки бувають різними. Втім, не дивлячись на те, ким би за фахом не була жінка, головним призначенням для неї, звичайно ж, залишається професія мами. Олександра Овчаренко, Олена Сушкова, Вікторія Шевкунова, Сергій Поголєєв, програма «Регіон».
Це була остання інформація у випуску. Яким буде наступний тиждень, ми вам розкажемо по буднях у випусках новин та, як завжди, у суботу в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я і мої колеги вітаємо усіх жінок зі святом, бажаємо міцного здоров'я, мирного неба над головою та великого жіночого щастя. На все добре. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у неділю дев'ятого та у понеділок десятого березня слід очікувати мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів на секунду, подекуди пориву до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря по області у неділю дев'ятого березня вночі мінус один, мінус шість градусів, вдень від одного до шести градусів з позначкою плюс. У понеділок десятого березня синоптики прогнозують вночі температуру повітря по області один-шість нижче нуля, вдень від трьох до восьми градусів з позначкою плюс.